Готовий таунхаус в Крюківщині з е, документами на земельну ділянку і на сам будинок. Можна оформлювати навіть через ЄОселю чи іншу державну програму. Е, Тут парковочне місце у кожного своє, якраз е, під навісом. Територія містечка повністю закрита, охороняємо. В сусідніх секціях вже проживають а, сусіди. Це залишилась одна а, секція таунхаусу на продаж. Тут якраз е, для дітей ігровий майданчик. І зараз вам покажу планування самого таунхаусу. Тут іде санвузол, їх два на першому, на другому поверсі. Просторна вітальня, столова і кухонна зона. Ділянка для відпочинку, вона е, парканом загороджена, приватна. У кожного власника вона індивідуальна. Е, Гарний профіль вікон Рехау, двокамерний склопакет, е, перекриття пустотілі плити. Зараз покажу вам планування другого поверху. вісімдесят метрів це по двом поверхам і ще, ну то що документально оформлено, і ще додатково йде двадцять п'ять квадратних метрів, такі горища з вікном. Тут ванна теж з вікном і дві окремі спальні кімнати. Як бачите, повноцінний другий поверх з ровними стелями. І ще окрема друга спальна кімната. Гарна локація, триста метрів до зупинки громадського транспорту. Там же знаходиться фора, кафешки, два виїзди до Києва. Можна виїжджати через Одеську трасу чи через Вишневу Крюківщину. Тут гарна логістика. Приїжджайте на перегляд, купуйте гарний таунхаус. До зустрічі.